Лицю Твоєму помоляться багаті народи.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. <clears throat> Того часу Ісус навчав одній синагозі у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: 6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній. Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожен з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, не треба було цього вузла розв'язати в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним учинкам, які він робив. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона й каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, яка жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Прошу, присідайте собі. Там є ще лавочка маленька внизу. Сьогоднішній день, цю неділю, ми відзначаємо велике свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Черговий раз просто хочу нагадати, що собою являє це свято. Бо я більш ніж впевнений, що зараз в інтернеті знову дуже багато говориться про різні прикмети, поширюються різні привітання, посилання. З одного боку, це добре, що люди вітають один одного з цим святом. Але, знаєте, хочеться, щоб оці привітання, вони не були пустими. Щоб ці привітання не були фальшивкою. Бо насправді це свято пов'язано з тим, що дитину віддали в руки Божі. Згідно закону, перший, хто народиться в сім'ї, тобто перша дитина, яка народжена в сім'ї, вона має бути посвячена Богові, тобто бути на служінні. І Богородиця, і батьки якої дуже довго просили і молили про те, щоб в них народилась дитина, теж віддають свою дитину на служіння Богові. Тобто приходить час, приходить вік, коли Марія, ця дівчинка, стає самостійною, може про себе сама дбати. І її віддають в храм, щоби там при храмі вона допомагала, навчалась, виростала, була тою, хто вміє турбуватися. І от коли наступного разу, дякувати Богу, дочекатися того наступного року, наступного свята, коли ви будете один одного вітати з цим святом, а радше отримувати листівочки всякі, привітання, а ви відпишіть у відповідь. А ти сьогодні був в храмі? Ти вшанував Богородицю тим, що ти разом з нею ввійшов в храм.
Не штука привітати, але треба зробити те, що зробила сама Богородиця. Її віддали на служіння Богові. І те саме маємо робити і ми. Якщо я є на служінні Богові, тобто здійснюю Божі заповіді, здійснюю Божі закони, якщо я відвідую храм, я скажу так, значить я маю право вітати людей з цим святом. Тому що я роблю те, що зробила Богородиця. Те, що зробила ця Марія, те, що зробили її батьки. Не побоялися своїх дітей, тобто вона не побоялася свою дитину віддати в храм. І який результат? Вона виросла тою дитиною, тою особою, яка прийняла Бога, прийняла Його волю і сповнила цю волю, яка погодилась бути матір'ю нашого Спасителя, яка не побоялася прийняти Божу волю. А якщо би цього не сталося? Скільки би ще років, можливо, століть, людство мало чекати наступного разу, чекати наступної цієї дитини, яка би погодилась здійснювати Божу волю? Скільки би ще людство перебувало в стані гріха і, радше я так скажу, робило гріх сенсом свого життя? Важко відповісти, але я думаю, що ще довго. Тому це сьогоднішнє свято, це свято, яке має для кожного з нас дати усвідомлення, що без храму, без Бога твоє життя є пустим. Без того, щоб не війти в храм, ти не зможеш здійснити те, що ти задумав насправді. Ти будеш мучитись, коли ти робиш свою справу. Тому що без Божого благословення, без втручання Бога в мої справи, я тоді, знаєте, схожий на оцього грецького Сізіфа з легенд грецьких, який був покараний пустою працею.
В чому суть було покарання, він був кинутий в пекло до Аїда і мав викотити на гору велику кулю кам'яну. І от його муки і звільнення з пекла, тобто повернення назад на землю, бо він цього дуже хотів, мало бути тоді, коли він би цю кулю викотив на гору. І знаєте, так ставалося, що він весь час її підкочував практично під гору. В якийсь момент ця куля зривалась, котилась вниз, і він знову все починав. Це так звана приказка Сізіфова праця. Коли ти робиш, робиш, а воно все руйнується. Це робота без Бога. Тому що немає радості. Ти виконав роботу, але чи є радість? Важко сказати. І от тому оцей момент, оцього свята, введення в храм Пресвятої Богородиці, віддання її під опіку Бога, має для нас сьогодні стати отою значимою подією в моєму житті. Коли я своїх дітей віддаю під опіку Богу, коли я себе віддаю під опіку Бога, коли я не боюся війти в храм і бути з Богом. І після того, як винагорода, моє життя набирає сенсу. Так, як це було з Марією. Її життя набрало сенсу тим, що вона відповіла на поклик Божий. А через неї це сталося для всіх нас. Сенс нашого життя – війти в храм, зустрітись з Богом. А коли Бог до нас промовить, сказати так, як сказала Марія: ось я, слугиня твоя. А кожен з нас: ось я, твоя дитина, Господи. Віддаю себе в твої руки, веди мене. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, за отців нашу духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласки і здоров'я, спасіння для слуг Божих Ірини, Анатолія та їхніх родин, за здоров'я Мирослава, Юрія, Тараса та його сім'ї, за здоров'я Боже благословення для Олександра, Олександра, Нелі, Лариси, за всіх військових, що визволяють Україну, за здоров'я Божого захисту, опіку для слуг Божих Михайла, Валентина, Романа, Оксани, Андрійка, за здоров'я для Олександра, Олександра, Лариси, Тараса, Сергія, Олексія, Юрія, Людмили, за здоров'я для Віктора, Світлани, Ольги, Олени, Марії, отця Ігоря, отця Онуфрія, Леоніда, Юрія, за здоров'я для Владики Василя, отця Ігоря, отця Онуфрія, отця Мілана, Любослава, Віктора, Світлани, Анни, Ніни, Миколи, Лариси, Станіслава, Миколи, Вікторії, Вікторії, Тетяни, Олени, Лідії, Раїси, Лідії, Анни, Андрія, Ольги, Сергія, Наталії, Людмили, Тетяни, Віталія, Олександра, Андрія, Світлани, Наталії, Олександра, Мирона, Івана та всіх рідних, за здоров'я для воїнів Олександра, Ігора, Владислава, Валерія, Віталія, Олександра, Олега, за здоров'я для воїнів Назара, Павла, Романа, Дмитра, Олександра, Юрія, Андрія, Тараса, Максима, Карини, за здоров'я для Катерини, Аркадія, Марини, Олени, Андрія, Артема, Михайла, Кирила, Анатолія, Віктора, Тамари, Олександра, за здоров'я для Олександри, Сніжани, Богдана, Оксани, Анастасії, Оксани, Тараса, Ярини, Романа, Олександра, Світлани, отця Ігоря та його родини, отця Володимира, отця Романа та його родини, отця Івана, отця Романа, отця Івана, за здоров'я для Оксани, Світлани, Олени, Анни, Олени, Анни, Наталії, Вікторії, Олексія, Константина, Лариси, Світлани, Наталії, Петра, Олександра, Наталії, Алли, Тетяни, Олени, Ірини, Таїсії, Олександра, Ольги, Євгенії, Оленика, Наталії, Маргарити, Олени, за здоров'я для отця Ігора з родиною, отця